21 грудня із епіцентру протистояння у Києві, вулиці Грушевського, почали надходити перші повідомлення про загиблих. Новини буквально шокували калушан, тому і реакція наших містян не забарилася. 22 січня люди вийшли на віче до пам'ятника Романові Шухевичу, аби підтримати побратимів у Києві. Люди перебувають у стані невідання. Тож аналітика Калуського Євромайдану, що відбувається і чи є загроза суверенітету України?
Потрібно тепер обов'язково підняти весь народ, воювати, вибивати, бо більше вже ми не можемо жити на чужій конституції, при чужій владі. Ми вже воюємо, я як старий політв'язень, як член УПА, я 84 роки маю, 84 роки, можна сказати, я воюю. Я себе не пам'ятаю в доброму якомусь житті. То кінець кінцю, напевно, треба вже поставити якийсь край. Ну і тепер як? І мільйони стоять в Києві на площаді, до них не виходить ні один урядовець, бійтесь Бога, ну то це ж абсурд. Кінець кінцю, то хтось повинен це зупинити. От і народ і взявся зупинити, бо вже терпіння немає.
Домовленості ніякі не буде. Це люди, які привикли жити по зековським законам, розумієте, у них одно – сила. Так що я не знаю, чи то щось вийде з того. Але винуватий все народ. Кого народ вибрав, хоча й не всіх вибрав, а там багато було фальсифікацій, але що я виную більше народ, що і зараз, дивіться, що зараз вже таке сталося, і так той сидить вдома, а тому байдуже, що буде, він не дивиться, а діти страждають. Я думаю, що допомогти можна як? Треба збиратися і їхати. Хто ще в силі, хто ще може. Розумієте? Я розумію, що в кожного, в того діти, в того сім'я, але за нас це ніхто не зробить. Ми повинні зробити це все самі. І я бачу, що то до добра вже не доведе. Бо треба сила на силу повинна бути і все. Але народ повинен перемогти. Все ж таки народ – це є сила.
Ну як не може бути зек людей? Він не чує ніколи. Значить, на моя така лічна думка, що Так як казав цей Тягнибок, що треба, щоб кінь копитом стукнув. Іначе так не може бути. Що просто
Тобто на радикальну силу має бути...
я тільки за радикально. Тому що як так може бути, що люди без нічого, а там, значить, йдуть повністю з усім, значить, екіпіровка. Мені просто шкода цих наших молодих хлопців. Йдуть там по 17-18 років, то їхнє будуще. То вже нам вже таким вже своє прожили, вже пенсіонери. Ну, і багато хто вже поїхав за границю, значить, за своїм, так сказати. Ні, ну ми там не розчарувалися, але
А дивіться, ці молоді хлопці, беркутівці, це ж фактично молоді люди, вони б'ють своїх же ж співвітчизників.
ну, я так думаю, що вони.
От з яких мотивів?
Я думаю, що вони є зомбовані. Їх просто на Східній Україні, значить, нема того телевідення такого демократичного, а все їх зомбують, знаєш, там ота Інтер, там УТ-1 чи що, ну, от. Так. Просто вони не соображають, вони просто зомбовані. Я хотів би, щоб вони приїхали хоч би в Європу, хоч би на місяць, ну, на 2 неділі, щоб подивилися, як в Європі люди живуть, що людина людині добро тільки бажає, що всі є з улибочкою, всі сміються, улибаються. І самі щасливі люди там то є пенсіонери. А так як у нас, що пенсіонери, то є страшні злидарі. Так не має бути. І відкрити хоча б границі, щоб люди могли спокійно передвигатися. Чому там все у 10 разів, не то, що 10 разів, а 4-5 разів дешевіше все, значить. І тільки, наприклад, на їжу тратиться там 10% від свого бюджету, а в нас мусить все. І ще ті пенсіонери мусять своїм дітям, внукам допомагати. Так не має бути. Значить, треба корінно міняти все.
Зараз все, що скажу, може бути розцінене як злочин згідно цих нових законів, які були прийняті 16 числа і війшли в силу. Тому скажу так коротко, загроза є. Але українці себе проявляють гідно, так як споконвіків це відбувалося. Часи Гайдамаччини і повстанців, холодноярців, на жаль, повертаються. Не все зроблено, скільки жертв було положено, і мета не досягнута. Що маємо? На жаль, констатуємо на сьогоднішній день.
Який план дій розумний має бути?
Не беруся говорити, тому що не повноважений в цих питаннях. Зараз, як казали наші керманичі з Калуського штабу спротиву, очікуємо на дії з центру. І будемо мобілізуватися, як то говориться. Надіємось на краще, готуємось до гіршого.
Я думаю, що звичайно, що є загроза суверенітету України.
І коли говорять про громадянську війну, я думаю, що напевно це не є громадянська війна, це <laughs> війна між народом і владою. От чому вся проблема. От і те, що робиться зараз в Україні, те, що робиться в Києві, коли гинуть люди, я думаю, що це просто, ну, допускати цього не можна. І треба зупиняти це. Якими методами, якими способами, я думаю, що буквально сьогодні-завтра це повинно вирішитися. Будемо бачити, яка ситуація в Києві, що сьогодні ми почуємо вже від опозиції, хоча, чесно кажучи, останні події показали, що дійсно виконуємо конституційні свої обов'язки і владу в країні, напевно, буде брати народ. Є велика надія, що Бог нам допоможе і Україна буде єдина соборна. Сьогоднішній, тим більше сьогоднішній день соборності України.
То треба боротись.
Однозначно, звичайно. Це, і якщо вже не за себе, то за своїх дітей.